Слава Україні! Вітаю, шановне панство, ми на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрій, ведучий цього каналу. Вечір, вечір. Тобто сьогодні ми знову полюємо на судака. Як це буде, що з цього вийде, будемо дивитися. А ось чому ми вибрали цю місцину, ну, зараз я вам покажу. Ось це такий малюнок, типу розрізати е, поверхню, де ми стоїмо. Це берег. Ось тут, оцей шматочок, бачите, він десь п'ять-сім, ну, може десь десять метрів, може дванадцять, а може й три метри завдовжки. І має глибину від тридцяти сантиметрів до ось цій точці десь півтора, один і сім, ну то, що ехолот показував, десь два метри є так, така глибина. І достатньо твердий такий щільний пісок. А далі йде заниження. І таке, що тут то десь чотири, п'ять, ну то ми знайшли яму, то вісім метрів. І от дивіться, що виходить в нас. Що вночі, коли вже темно-темно, хижак виходить ось от сюди, в цю точку. Ми його можемо дотягнути до берега практично, от, і він може клювання робити оці, в метрі. В метрі. Тому фрикціон повинен бути відрегульований таким чином, щоб не всрати спінінга. Тобто він не должен стрикати при закиді, але якщо буде поклівон, достатньо сильний поклівон перед берегом, знаєте, хижак тут вночі, якщо ліхтарик не світить і нікого не лякає, то він клює достатньо агресивно. І ось що виходить, коли ви кидаєте, ви затягуєте воблер, він попадає в цю місцину. Хижак бачить його і йде за ним. І ось поклівон може бути ось в цій зоні. Ось так. І це, як, ну, я спілкувався достатньо цікавими риболовами, які знають, які розуміють. Вони кажуть, так, в цій зоні максимально можливі поклівони. Так, переходимо до практичних моментів. Так, панове, ми починаємо, але поки що не стемніло, ми використаємо оцю штукенцію, це блешня. До речі, зараз тут появиться на екрані, чим я ловлю, тобто який комплект я використовую для вечірнього судака. А поки що перевіримо, як себе тут рибка почуває з блешнею. Ні, ні, не як себе блешня почуває, а як рибка буде почувати з такою, ось такою блешнею. Бо перед тим, як з тим потемнішає, виходить пані щука і робить огляд своїх володінь. Тому я так думаю, що з блешнею, оберталочкою буде все достатньо непогано виглядати. Блешня, ця оберталка достатньо гучна, має пелюсток номер чотири, важить чотирнадцять грамів, тому летить, летить непогано, так скажемо. Але для того, щоб вона полетіла, треба початкову швидкість спінінгу. Цей спінінг її надає. Тобто тут все дуже нормально. Андрюха топить нові воблери, які йому передали по секретному каналу, і хоче спіймати щуку. У мене секретних воблерів нема, всі нормальні, порядні. І маю таке теж піймати щуку. Коротше, поїхали. Ну, непоганий поклівон, достатньо непоганий. І даве, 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 конкретно даве. Ну давай потрохи, потрохи, дружбанчик. Потрохи, не спіши. Ми тебе потрохи так ось. Давай, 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 давай. Потрошки, потрошки, потрошки йди до мене. Нормальний такий пацанура. Схватив нормально. О, ось подивіться. Нормальна така рибка.
Двушечка. Даже больше.
Та.
Это две с половиной.
Та.
А, три, наверное, да. Вот это сюда. Вот это я понимаю.
С ударом?
При тому, що мощно. Так, зараз ми хлопця освободимо. О, силикону капець, очко теж капець. О, бачите? Ну ладно. Панове, супер покльовка, супер, гіпер. Такого судачелу я ще не ловив. Жодного разу. Бачите, як гепнуло, як смикнуло. Ти ба, це судак. Ну, давай, дружбан, тебе тихо-тихо потихес. А, это хвост продырявив. А як тебе тут зняти? Все, давай, давай. Ось так. Та тут додому, куди ти? Отак, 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 давай, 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 давай. О, молодчага. Використовую виключно суспендери. Зараз почну з розміру сімдесят міліметрів. Закид, ну, зараз тиша, достатньо непоганий. Вібрація, ну, все як по-настоящему. Тому починаємо полювання. Щодо обертів і проводок, дивіться, тут треба зрозуміти одну просту деталь. Воблер не повинен болтатися, як знаєте, той в цьому, ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто він повинен завжди бути в тісному, пов'язаний в тісному зв'язку з, з, зі спінінгом. Так, течія може вносити свої корективи, але пришвидшення або навпаки треба робити для того, щоб розуміти і відчувати роботу воблера по бланку. Це найголовніше. Це саме головне. Якщо ви цю роботу відчуваєте, тобто ваш воблер не просто шматок пластмаси, а достатньо цікава примануха, і хижак її обов'язково помітить. Тобто, панове, по проводках, якщо ви кидаєте і течія несе ваш воблер, то оберти котушки треба трохи пришвидшити. Якщо ви, наприклад, робите закид проти течії, і для нормальної гри воблера вам достатньо менших обертів, то використовуйте такий спосіб. Не може бути по течії і проти течії одні і ті ж оберти котушенції. Якось так.
Наразі, панове, що хочу сказати, ми не можемо вам показати повноцінної риболовлі вечірньої або вночі ловлі судака. Чому? Ну, існує цьому один момент, який зветься комендантська година. <clears throat> Але у нас з вами все попереду, тому трохи почекайте, буде і повноцінний відос. Але є плюси того, що ми е, приїжджаємо трохи раніше на водойму і використовуємо спочатку не тільки воблери, але й перевіряємо і силікончик, і оберталочки, і коливалочки, тобто іноді влітають щукенці. Ну, вони завжди влітають тоді, коли ти не береш камеру, їдеш просто, якби то, розвідати нову, нову місцину. Ну, коротше, зараз десь хвилин п'ятнадцять-двадцять буде темно, і ми продовжимо полювати на хижака, якого звуть судак. А може Судакевич, ну так. Може по-італійськи Судачелло. Так, друзі, щось бахнуло, бахнуло дуже непогано. Даве, даве, джме. Ну, але ми будемо це робити потихесенько. Біля самого берега. Проводка дійсно була сама проста, тобто рівномірочка. Єдине, що я зробив, що я зробив, я трохи замедля... трохи менше швидкість зробив перед самим берегом, тому що я вважаю, що тихо, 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 тихо. То пан Судакевич. Ось таки непоганий хлопче, непоганий, я там так скажу. Достатньо непогано. Зараз візьмемо інструмента, бо без інструмента ми цього воблера не висмикнемо. Удар дійсно такий був добрячий. Ось скажіть мені, як можна реагувати на це? Я до чого? По-перше, та ні, ну він би нікуди б з нас би не втік. По-перше, ну зараз я його притягну і повернуся до вас. Дивіться, ну такий непоганий, да? Так, панове, на що краса, красотун був взяти? Ось на такого, то зараз трохи від піска. Суспендера, який має дев'яносто міліметрів розмір. Ні, брешу, це вісімдесят міліметрів.
Я вже вам розповідав, чому я беру воблери не мали, не ці оці маленькі. Я завжди дивлюсь на того малька, ось він, ось він ходить біля берега. І дивлюсь на його розмір. Тобто риба, хижак буде харчуватися таким мальком. Якщо дати більше, ну, є такий момент, що риба, тобто хижак може вибрати трохи більшого собі хлопця, такого зі стаї, ну, наприклад, там наймоцнішого, і атакувати його, і з'їсти його. Але знаєте, скільки разів я пробував, такого не було. Це одна така теоретична штука у тих хлопців, які не мають сімдесятих, вісімдесятих воблерів, а мають сто п'ятий, сто десятий і більші. Тобто колись вони їх використовували суто з човників, зараз човникам поки що стоп, і вони їх приміняють. Ну, таке можливо, що, ну, іноді, коли є такі вихіди, коли вони мають сенс. Тобто можна взяти і на сотого, і на сто десятого, і на сто п'ятого, і на сто двадцятого. То я не буду з цим якось там в діалоги вступати, там розповідати, це факт. Але, як на мене, якщо ти тільки починаєш з риболовлю і в тебе немає воблерів, то, будь ласка, дивись на кормову базу і дивись той проміжок часу, коли ти будеш ловити. Ну, тобто навесні це може і шістдесят п'яті навесні, а потім туди ближче до середини літа, то як ото зараз, ну, звиняйте, шановні, вісімдесят міліметрів працює. Ну, собственно, що я буду розповідати, ви бачили. Тому так. Далі, що хочу сказати. Ух ти. Про якість воблерів. Дивіться, це вже розповідаю цього зі свого особистого досвіду. Там, де ми ловили перший раз і починали, там, ну, така фігня. Там дуже багато камінь. І якщо, от як зараз, ну зараз Дніпро піднявся десь на метр, може і більше. І тому там загубити воблер, то п'ять секунд діла. Тому я там використовував, ні, я почав використовувати нормальні порядні, я їх втопив і перейшов на копії. Але було знайомство з копією від флагмана, і я вам скажу, ну, так, по-чесному, гівно.
Як воблер він дуже схожий на нормальний продукт, але коли почав використовувати, воно не те. І зупинився на цих воблерах від компанії Golden Catch. Ну, дивіться, <laughs> вони мені... То не, не реклама, то факт. Я завжди хочу розповідати факт. Тобто, от в мене так, і я з вами якби ділюсь цими моментами. Але там теж є така градація хитра. Ну, я, давайте так, ми цю коробку з воблерами, ми потім подивимося, то буде, мабуть, магазинний відос, там ми все розкладемо і, знаєте, як маленький звіт для вас зроблю. Коротше, я там знайшов воблера розміру сімдесятого, вісімдесятого, дев'яностого і ось їх використовую. Але якщо працювати от на такій місцині, де я зараз знаходжусь, де чистий Дніпро, ну, так, корягу може принести, ну, сьогодні ти ловив, нічого не було, а завтра там коряга, і ти воблер свій там і оставив. Таке, такий варіант можливий. Це факт. Ну, без цього. Але я вважаю, що оцю реверсійну коробочку, яка в мене вже закріпилася до воблерів, я вам її показував, я так думаю, що там все ж таки, не зважаючи ні на що, в одній стороні буде лежати копії, ті копії, які максимально відпрацювали, і я вам їх покажу. Ми не будемо робити тут топ п'ять, топ десять, люди кидаються на цю херню. І вона може, ну, от в мене може працювати, у вас, наприклад, на Дніпрі, а у вас на Десні воно не буде працювати. От не буде і все. О, дивіться, що я спіймав. Цілу якусь. Та ні, мені треба рибу, що ви мені траву даєте? Тому дивіться, шановні, ми зробимо такий малий відос, де все це будемо показувати. А там буду збирати нормальні, порядні воблера. Я так думаю, я так думаю, в мене було знайомство з дев'яностими ріджами, і вони мені дуже сподобались, бо там була риба на, на них. А, можливо, можливо, буде хамсінів пару, сімдесят п'ять тих, так. Можливо, буде, та неможливо, а сто відсотків буде орбіти вісімдесят. Ну, коротше, от щось цього. І там є дуже непоганий один мегабасівський воблерочок, я його теж, теж хочу собі його придбати. Так що от так от. Ну, дивіться, якщо чиста вода, так скажемо, без цих камінців і інших моментів, які вам просто будуть заважати, ви будете, то треба мати і нормальний воблер. Я зараз не буду розповідати про це, чим вони відрізняються. Панове, То хотів вам анекдот гадючий розповісти, не буду. Коротше, якщо маєте зрозуміти е, різницю, візьміть, купіть той і той. І спробуйте. Не буду про це розповідати. Зовні це не є головне. Головне, як на мене, це то, як працює цей воблер. Оцей пацан, дивіться, що було. Я вже казав, я трохи, ну, трохи менше оберти дав. Тобто імітував, ну, може, якусь там рибинку, яка відстає від, е, о, від тих, які йдуть попереду. І була атака. До речі, хижаки всі так ловлять. Всі. Що в цьому звірячому світі, що в рибному світі. Так що так. Панове, вночі, вночі може ловитися все, що завгодно. От бачите, Андрюха перейняв мою естафету по поводу карасів. Так, панове, що хочу сказати. сорок п'ять хвилин та більше е- крутили, крутили, нічого нема, мабуть, будемо збиратися. Виход сьогодні Судакевича був дуже малий по часу, то один покльовон ви бачили, був другий покльовон, але я там трохи схибив, так, ну, поспішив, чесно кажу, поспішив, тому як то потягнув і все. Там рибка була невелика, але була. Ну, треба збиратися, тому що треба доїхати ще додому, і я вам повторю, що комендантська година. Все, цікаво буде, підписон, ми обов'язково буду продовжувати цей момент риболовлі вночі. Це дуже, я так думаю, щось серце підказує, що скоро все це закінчиться. А поки що не забувайте допомагати нашим Збройним силам України. Все, на все добре. Коментарики, лайкосики, підписон. Все, пока-пока, до нових зустрічей.